Раді вітати в офіційному медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні, 6 листопада, тема нашого сьогоднішнього брифінгу присвячена розмінуванню території області від вибухонебезпечних предметів. Запрошеними спікерами сьогодні є Олександр Тищенко, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА, та Олександр Стор'єв, перший заступник начальника Головного управління ДСНС України у Чернігівській області. Будемо розпочинати. Олександре Анатолійовичу, запрошую вас до слова.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. В результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у 2022 році потенційне забруднення вибухонебезпечними предметами в нашій області складає більше ніж 350 тисяч гектарів. З метою збереження життя і здоров'я людей, проведення обстеження території області на наявність вибухонебезпечних предметів та її розмінування, розпорядженням начальника ОВА була створена робоча група з питань розмінування території області, яка у цьому році, у 2024-му, була реорганізована в штаб з організації розмінування та очищення від вибухонебезпечних предметів. Основними завданнями штабу є планування заходів з розмінування, визначення пріоритетних територій та об'єктів, координація розмінування, ведення обліку та звітності, організація взаємодії між операторами протимінної діяльності. Як ви знаєте, основним напрямком гуманітарного розмінування як в області, так і в Україні є першочергове розмінування земель сільгосппризначення. 22-23 рік майже вся територія, все заплановано було кинути сили на розмінування сільгосппризначення земель. На цей рік, на 24-й, у нас було заплановано по плану розмінування 3170 гектарів території області, з яких 2062 гектари – це були землі сільгосппризначення, 1092 гектари – землі лісогосподарського призначення, 6 гектарів водойм і прилеглої до неї території і 9 гектарів об'єктів інфраструктури з прилеглою територією. На даний час, станом на 1.11.24, виконання плану становить 96%. Ще в нас залишається до кінця року обстежити та розмінувати 64 гектари лісів та 4,9 гектара акваторії та прилеглої території річка Десна. У нас трохи було зміщення термінів, ви знаєте, так як у серпні-вересні трохи була з Десною і Сеймом по питання по рибі, тому іменно розмінування водної акваторії трохи терміни змістились, але до кінця року, я думаю, що ми впораємось.
Також протягом 2024 року додатково було обстежено 472 гектари земель сільгосппризначення за заявками сільгоспвиробників, які не війшли в план. Тобто план планується в кінці року, наприклад, 23 на 24, зараз ми вже плануємо на 25, знаємо, але є, як то кажуть, форс-мажорні обставини, бо з'явився десь фермер або власник, він подає позапланово, ми їх розглядаємо, даємо оператору вільному, який зможе це зробити. І позапланово у цьому році ще плюс 472 гектара було розміновано. Для реалізації вищезгаданих планів на території області у нас проводять розмінування три урядових оператори. Це ДСНС, ГУ ДСНС, до речі, левова частка всього розмінування лежить, як то кажуть, лежить, лежала і буде лежати на їхніх плечах. Вони найбільше за всіх відсотків гектарів це лежить на органах ГУ ДСНС. Також з державних ще у нас є Державна спеціалізована служба транспорту, так мовити, ДССТ ЗСУ і Національна поліція України. Також у нас працюють 7 неурядових, такі як Укроборонсервіс, Халатраст, ФСД, ДРС, Асоціація саперів України, Demolition Solution і Патрон Demolition. На виконання робіт з розмінування на території області і урядових, і неурядових у нас задіяно 55 розрахунків, 17 від урядових і 38 неурядових, до складу яких входять 363 спеціаліста. Станом на 1 листопада 2024 року, починаючи якщо з березня 2022 року, операторами протимінної діяльності обстежено 47 тисяч гектар. Це складає трохи більше 13% від потенційно забрудненої території області. А розміновано майже 45 тисяч гектар, що складає 12% від загальної території потенційно забрудненої території. Обсяги сільськогосподарських земель області, потенційно забруднених вибухонебезпечними предметами, складають близько 61 тисячі гектар, з яких більше 20 тисяч гектар знаходяться на 20-кілометровій зоні від кордону з країною-агресора, в зв'язку з чим вони на даний час не розміновуються, так як є ризики для операторів протимінної діяльності, а також в зв'язку з тим, що на прикордонні сили оборони виконують, як то кажуть, свої службові обов'язки. Але паралельно з цим обстежено 41 тисяча гектар земель сільгосппризначення, що складає 67% території від потенційно забруднених земель в області, а розміновано з них 40 тисяч гектар, що складає 65%.
Крім того, помимо земель сільгосппризначення, операторами протимінної діяльності було обстежено на наявність вибухонебезпечних предметів більше як 250 кілометрів доріг, майже 570 кілометрів залізничних колій, більше 53 кілометрів території вздовж лінії електропостачання і 14 гектарів території об'єктів критичної інфраструктури. Спочатку, після закінчення бойових дій, деокупації, всього було виявлено і знешкоджено більше 88 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. З огляду на високий рівень забрудненості території області вибухонебезпечними предметами, з початку військової агресії РФ у нас зареєстровано по області 44 інциденти, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Внаслідок цих інцидентів 24 цивільні особи загинуло і 44 цивільні особи отримали поранення. Протягом 2024 року у нас зареєстровано лише 5 таких інцидентів, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, внаслідок яких одна особа загинула цивільна і 8 осіб отримали поранення. З найбільш поширених випадків є, ну, майже, можна сказати, майже половина, це випадки поводження громадянами з вибухонебезпечними предметами, тобто розбирання знайдених гранат, снарядів, мін там, на території будинків, в гаражах, у дворах. Є частина випадків, які відбуваються внаслідок відвідування населенням лісів в потенційно забруднених місцях з метою відпочинку або збору грибів і ягід. Тому у нас на даний час продовжує діяти заборона відвідування лісів згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації. На даний час залишаються ще потенційно забрудненими і необстеженими близько 300 тисяч гектар земель сільгосппризначення, ну, це вже тут дуже мало, а в основному це стаються ліси, водні об'єкти, які потребують обстеження і розмінування. У нас вже був засідання штабу, у нас вже був розподіл на 25 рік, де заплановано на 25 рік на обстеження і розмінування 6566 гектар, з яких землі сільгосппризначення 414 гектар, землі лісогосподарського призначення 6143 гектара і землі житлової та громадської забудови 8 гектарів. Війна, на жаль, у нас триває, ракетні артилерійські обстріли тривають. І то, що було розміновано вчора, не можна сказати на 100%, що воно таки залишиться. Там, де було вчора розміновано, на жаль, сьогодні може туди знову прилетіти, і ці землі знову становляться опять потенційно забрудненими, які опять треба обстежувати і розміновувати.
Керівництво обласної адміністрації постійно проводить роботу, переговори, зустрічі, брифінги, конференції з благодійниками та донорами щодо збільшення залучення інвестицій у сферу гуманітарного розмінування і розширення технічного оснащення персоналу, який займається безпосередньо протимінною діяльністю. Якщо коротко, то доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Пане Олександре, дякуємо за вашу доповідь. Будемо продовжувати. Олександре Володимировичу, запрошую вас до слова.
Дякую за слово, всім доброго дня. <clears throat> З початку 2024 року піротехнічним підрозділом Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області здійснено 1916 виїздів. Виявлено, вилучено та передано під охорону або знешкоджено 2204 вибухонебезпечних предмети. При цьому розміновано 1729 гектар території, з них 492 гектари сільгоспугідь та 1043 гектари лісових масивів. Станом на сьогодні до робіт з розмінування на території Чернігівської області залучено 6 піротехнічних розрахунків, 28 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки. З метою здійснення комплексу заходів з протимінної діяльності у 2024 році головним управлінням був розроблений відповідний план, який погоджений головою Чернігівської обласної військової адміністрації та затверджений ДСНС України. Станом на сьогодні всі заходи визначені планом на території в районі Шестовиця Чернігівського району на загальній площі 4,91 гектар. На сьогодні вже розміновано 2,27 гектар. Роботи тривають з даного напрямку. У зв'язку з сприятливими погодними умовами на початку жовтня поточного року головним управлінням ДСНС додатково розпочались роботи з розмінування ділянки лісового масиву поблизу садового товариства «Березанка» Киселівської територіальної громади Чернігівського району загальною площею 110 гектар. На сьогодні вже розміновано 50,48 гектар. Роботи тривають. З метою здійснення комплексу заходів з протимінної діяльності у 2025 році на території Чернігівської області головним управлінням розроблено план виконання завдань та заходів з протимінної діяльності на території Чернігівської області, який на даний час знаходиться на стадії погодження. У даному плані передбачено здійснення заходів оперативного реагування на випадки виявлення населення небезпечних предметів, а також звернення громадян та різних суб'єктів господарювання. Вище зазначеним планом заплановано обстеження земель сільськогосподарського призначення на загальній площі 132 гектари. Окрім цього, протягом 2025 року також заплановано залучення піротехнічних підрозділів головного управління як оператора протимінної діяльності відповідно до плану гуманітарного розмінування деокупованої території. Хочу зазначити, що Державна служба надзвичайних ситуацій, а саме головне управління, в першу чергу за основу свою реагує на всі випадки оперативного реагування, що мається на увазі. Якщо щось прилетіло, не заплановано, всі заходи в основі своїй покладаються на головне управління ДСНС у Чернігівській області. Дякую за увагу, якщо коротко так.
Дякуємо, Олександру Володимировичу. Ми можемо тоді перейти до запитань. Чи є запитання у представників медіа?
Мгм. А ви можете сказати саме, скільки по кількості вибухонебезпечних предметів знешкодили на Чернігівщині від початку повномасштабного?
Так, я ж казав. Щас я з 22-го року?
Якщо так, саме від початку повномасштабного.
З 22-го року більше 88 тисяч одиниць ВНП.
Яка зараз кількість саперів на Чернігівщині, наскільки ця цифра збільшилась? Можемо сказати?
Ні, ну, постійно у нас працює і урядових, і неурядових. У нас, ну, вони ж працюють в робочому режимі, але якщо ви кажете зібрати зразу одразу, то ми можемо зібрати 55 розрахунків. Це 363 спеціалісти.
Ну, зі свого боку я можу додати, ну, зі сторони ДСНС.
Да, я ж за весь загал.
Ну да, тут же ж за загальну. У нас було до повномасштабного вторгнення до 22-го року 19 чоловік особового складу піротехнічного підрозділу. Наразі це 74 чоловіка штатних одиниць. 74, 10 піротехнічних розрахунків, 74 чоловіка особового складу. Планується збільшення до 100, до 120 ще під час реорганізаційних заходів. Ну, це в розрізі ДСНС.
Наскільки зараз багато техніки, яка допомагає розміновувати території? Чи планується її збільшення, можливо, за рахунок донорів?
Да, техніка у нас одна з найболючіших тем, і майже на всіх нарадах і з донорами, і спонсорами. Да. Техніки такої не вистачає, хотілося б більше.
Ну, у нас техніка зростає так, як в, скажімо так, в цьому, як там, в відсотковому відношенні з особовим складом, штатної одиниці піротехнічного підрозділу, і так, соответственно, техніка зростає. Що хотілося б також сказати, що у нас з'явились два розрахунки механізованого розмінування. Це техніка на гусеничній основі, яка експлуатується за допомогою дистанційного пульту, тобто за кермом даної техніки немає нікого. Ну, вона більш підходить для сільгоспугідь, там, де вона і використовувалася. Якщо кажучи, лісові масиви, там її використовувати немає можливості.
Да.
Но це дуже добре, тому що там не знаходиться особовий склад і піротехніка безпосередньо. Вона управляється за допомогою пульта. Тобто ми не підвергаємо опасності особовий склад свій.
Але це вона не нещодавно з'явилася, це вже минулого.
Ну, одна машина механізованого розмінування майже рік тому, а наступна, ну, мабуть, весною 2024 року. Ну, в цьому році, можна сказати.
А наскільки, можливо, тварини, там собаки допомагають розміновувати територію Чернігівщини, і скільки їх?
Без патрон.
Ну, ні, ну, працює, наскільки це ефективно. Я думаю, що одна собака не вирішить, да, одна тварина не вирішить таких глобальних питань. Якщо це зробити кінологічний підрозділ саме цільового призначення для розмінування території, там, де буде знаходитися спеціальних тварин 10 або більше, то це буде ефективно. А якщо це одна, вона має моменти втомлення або ще чогось. Ну, наразі я не скажу, що це дуже-дуже ефективно. Допомагають наш даже славний пес Патрон, який в нашому гарнізоні допомагає, але це лише одна тварина.
Одна тварина лише задіяна. А ось цей центр, що ви кажете, чи не планується його створити, навчати тварин, скажімо?
Ну, поки не плануємо, поки більше з нашого боку, з боку ДСНС, більше сили направлені на механізоване розмінування. Тому що, ну і це і правильно, тому що всі думають за безпекову складову особового складу. В цьому напрямку направлені всі сили. Більше машин механізованого розмінування. Ну, на жаль, кожна машина не замінить людини. Маю на увазі, що у нас підлий ворог і вибухонебезпечні предмети дуже різні, дуже вони модифіцируються і все остальне, а машини за цим не будуть встигати. Все одно треба долучення особового складу людини безпосередньо, щоб вона бачила, щоб вона своїми руками це розібрала і постійно йшла модернізація в цьому напрямку. Тому що ворог, на жаль, не стоїть на місці. Він модернізує свої вибухонебезпечні предмети, шахеди, ракети і все остальне.
Ми можемо сказати, скільки років потрібно для розмінування Чернігівщини? Можливо, приблизно.
Ой, це буде складно сказати, тому що вже...
Ну, скажу так, на зустрічах з донорами ще приїжджають люди от з організації, з ПСД, з ДРС, які, скажімо так, з часів Радянського Союзу, коли була Чехословаччина, що, наприклад, зараз Чехія і Словакія, з країн там Африки, з Югославії, і вони ще працюють до сих пор там. Тобто ми ж гарантію, як то кажуть, не несемо, але кажуть, ну, на десяток років це. Ви ж розумієте, у нас війна не закінчилась, от як я вам сказав, і ми не можемо. Якщо б вона закінчилась, розмінували 2 гектари, усе, все, передали. Завтра туди прилітає ракета або падає шахед, вона знову стає знову потенційно забруднена. Туди опять знову. У нас йде постійний круговорот. Але це кропітка робота, це на роки. На роки.
Тобто приблизно такої цифри немає.
Да, ніхто не може, я кажу, ще працюють ну, в країнах, де було 20 років війни, і там ще працюють от неурядові оператори.
Ну, тут можна ще додати, що після Великої Вітчизняної війни ми, да, до сих пор знаходимо снаряди, тому відповідь тут лежить на поверхні.
Так.
І якщо б справа була тільки, скажімо так, розмінування Чернігівської області, то це одне, а якщо в масштабах країни, це зовсім інше. І навіть наші два розрахунки здійснюють роботи з розмінування території Донецької області та один розрахунок наразі, на теперішній час у Харківській області. Тобто ми допомагаємо навіть передовій, скажімо так, на Сході.
Якщо у нас
Тому що вони не справляються. Якщо у нас, дай Бог, зараз
наслідки деокупації, то там ще йде відкрита, вернее, продовжується відкрита війна, де да, десятки.
в масштабах країни дуже важко сказати, скільки часу понадобиться.
Більше запитань немає? Тож будемо завершувати. Ще раз дякуємо і всім гарного дня.
Дякую вам за увагу.
Дякую.
Навзаєм дякую.